Робота з ветеранами. Для відвідувачів Бориспільський міський ветеранський центр відкрив свої двері двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Віднедавна тут почала працювати фахівчиня із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Оксана Бухало.
Я е, прийшла тому, що ця тема для мене є, ну, якби значима, тому що я є дружиною військовослужбовця, діючого, е, учасника бойових дій. От, і, ну, мені це цікаво, я хочу бути корисна, ну, якби людям з такими потребами зараз у нас. Ну, я рахую, що це зараз є потреба нашої держави, і вона буде ще, ну, якби, більшою і більшою. От, тому мені дуже хотілося бути, скажімо так, корисною для таких людей, бо мені це цікаво і це, ну, якби мені болить.
Серед навичок, якими повинен володіти фахівець, пані Оксана виділяє людяність та обізнаність в українському законодавстві.
Зрозуміло, що треба читати багато законодавства, треба розвиватися в цьому напрямку, щоб ми могли, ну, якби, і психологічні якісь читати, я думаю, дивитися, ну, курси якісь проходити, щоб ми вміли спілкуватися з людьми, ну, ветеранами і військовими, ну, які будуть якби звертатися от до нас.
У Бориспільському міському ветеранському центрі вакантні робочі місця є для п'яти таких фахівців, зазначила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
У нас є нагальна потреба саме в кадрах. На сьогоднішній день, з двадцять другого серпня по даний час, ветеранський центр і в управління соціальної ветеранської політики звернулося більше п'ятисот заяв і звернень. Залучаємо ми представників <clears throat> центру зайнятості, ми залучаємо представників ЦНАПу, залучаємо фахівців пенсійного фонду. Але нам необхідні самі фахівці із супроводу ветеранів.
Надія Семчик зауважила, що робота фахівця полягає у вчасному реагуванні на потреби ветеранів, членів їхніх сімей та родин загиблих воїнів, а також у формуванні необхідних пакетів документів за запитами та наданні консультацій.
Ось ці фахівці повинні і здійснювати ось саме таку допомогу. Консультативну, дієву. В основному на сьогоднішній день ми е, маємо бажання, щоб прийшли фахівці, які були певною мірою хоча б дотичні до цієї тематики.
Саме таких фахівців запрошує до себе в команду Алла Стрілець, завідувачка відділу фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб при Бориспільському центрі інтегрованих соціальних послуг.
А сьогодні є дуже потужний запит на фахівця з супроводу ветерана, ветеранів та демобілізованих осіб.
Який допомагатиме саме цим категоріям легко та гідно пройти шлях переходу від військової служби до цивільного життя. Зі сторони Міністерства у справах ветеранів тривають технічно-організаційні процеси по налагодженню роботи фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. А ми, в свою чергу, запрошуємо до відбору в нашу команду для надання якісних та професійних послуг в Бориспільській громаді. Наша місія – зустрінемо, вислухаємо та допоможемо.
Аби подати заявку на вакансію фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, необхідно зареєструватись на платформі є ветеран крапка гов крапка ю а. Далі ж претенденту необхідно пройти комісію та навчання. За детальною інформацією про умови відбору ви можете звертатись до Бориспільського міського ветеранського центру.
Варто подавати на цю посаду, тому що зараз дійсно нам треба буде людям, які ми ну, тут знаходимося в більш-менш мирному середовищі, завдяки нашим захисникам. Нам треба буде адаптуватися, зрозуміти їх.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.